Доброго дня, малята! Це лялька Оленка. Вона щойно збирається на зимову прогулянку. Але вона взагалі не знає, як правильно одягаються взимку на вулицю. І просить нас їй допомогти. Ну що, допоможемо Оленці? Так. Подивіться на цю картинку і скажіть, який ви тут бачите зимовий одяг, а який літній. Светр, куртка, тепла кофта, жалет, штани, термобілизна, шуба, шапка, чобітки, шкарпетки, рукавички та шарф – це зимовий одяг. А кепка, туфлі, спідничка, футболка і сарафан – це і літній одяг, який взимку не одягають. Ось ми і допомогли Оленці. Вона нам щиро дякує за допомогу. І зараз може вже йти на вулицю гуляти разом із своїми друзями.